Суперсін неонова сила. Чудово. Люблю працювати у повній тиші. Нічого мені не завадить, я геній. Лови, трешере! Ось так. Ви оксидні голови. Ви щось зламаєте! Спокійно, професор трешер професіонал. Ні, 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 обере. Ні. Ні. Оце так безлад! Ти зіпсував мою суміш своїм сміттям. Робот постраждав від несподіваних чинників. Це абсолютна катастрофа. Mm. Mm. Супербот, треше! Робот постраждав від несподіваних чинників. Це абсолютний успіх. Ми захопимо місто. Так! <говорит> <рив> Зим роботом так весело! Моя брудна сила потужніша, ніж будь-коли! Це унікальна ідея, не перебешена. Жоден інший геній не додумався б до цього. <рив> Вітаю! Ого! Він ще й розтягується. Що? О, я побачив цукерки шугарфана і подумав, що зможу зробити з них робота. Будь-хто міг би це зробити. Це не чесно. Розслабтеся, професор, він програє. <плес> <плес> Родна гра – моя стихія. Так ми його не спіймаємо. Ці гнучки руки хапаються підряд. Тримайся, знаю. Чудова ідея! Спробуй спіймати Я майже зловив! Моя рука застрягла, я потрапив у липку ситуацію. Схоже, ти зазнав поразки. лабіринт! Не можу рухатися.